Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні на огляді в нас Renault Trafic, автомобіль 2013 року випуску, моторчик 2.0, 84 кВт. З звичайними електромагнітними форсунками, чи як ще називають їх, з електромагнітним клапаном, невибагливі до солярки, з економним, ну реально з економним двигуном цей автомобіль. І так, перед тим, як почати більш детальний огляд, хочу нагадати, що в мене є інстаграм-сторінка. Будь ласка, переходьте, підписуйтесь, завжди будете бачити актуальну інформацію по автомобілю, які продаються, які вже продані і ціни на них. І так, по цьому автомобілю. Як ми бачимо, на легкосплавних дисках, прекрасніших, дуже гарно виглядають, дуже пасують цьому автомобілю. І ще хочеться окремо сказати на гуму. От подивіться, яка гума. Палець реально в неї, ну, лягає, скажімо так. Континенталі всі 4, 215, 65, 16 цешка. Континенталь. Одне таке колесо на інфошині, дивився, коштує 8400, по-моєму. Ну, тобто майже $200 одне колесо. Тобто на автомобілі гума тільки на $800. Ну і диски, і все інше. Спереді, як ми бачимо, є противотуманні фари, є губа, LED світло. От як ми бачимо. Оптика, до речі, в дуже гарному стані. Світло прикольне, гарно світить фари зверху білим, внизу туманки жовтим. По підкрасах капот ціленький, не фарбований, є буквально кілька тільки таких, ну, від камінчиків, скажімо так, скольчиків. Глобального нічого немає, нічого тут не фарбоване. Крила цілі, підкраси в нас ось з цієї сторони арка і з лівої сторони крило фарбоване. Можна любими приборами перевіряти, не маю нічого проти. Як ми бачимо, тут написано DCI 115, це в нас означає, що автомобіль 115 кінських сил. Коли пишеться Passenger, це автомобіль у нас оригінальний пасажир. З цього, скажімо, робимо вивід, що це в нас перероблений з вантажного. В 2016 році автомобіль заїхав в Україну, був в одних руках, прекрасно зберігся, як ми бачимо. Вся екологія на місці, нічого не вирізалось, 330 тисяч пробігу. Зараз вже більш детально покажу. І так, навіть тут можна звернути увагу, по арочках все ціло, і ці маленькі арки, тут нічого не фарбовано, тут все ціле, без висічки, без нічого. З цієї сторони шилдики також всі на місці. Все ціленьке, лобове ціле. Тут, як ми бачимо, ще видно, автомобіль по трасі їздив у 2024 році. От такий вигляд. Це автомобіль був вантажний, тут якийсь, скажімо, вихід був, напевно, повітря з вантажного відсіку, чи якась стояла додатково, можливо, якась пічка, обігрів чи ще щось. Гума, як я вже казав, всі чотири однакові, ну такі майже нові. І вона така висока на цих дисках і на цій гумі. Ззаді є такі в нас бризовички, до речі, прикольно, ззаді є також дуга така. Парктроніки є оригінальні, але вони відключені, тому що я так розумію, що вони заважали дугі. Камера заднього ходу. Всі шилдики також на місці, ззаді розпашонка.
Отут посилання на мій QR, скажімо так, посилання на мою інстаграм-сторінку. Переходьте, підписуйтесь і завжди, як я казав, будете бачити актуальну інформацію. Тут є якісь такі, як типу закльопочки, чи як їх назвати, щось тут було, напевно. Не став за цього фарбувати, тут все ціле, не фарбоване, і навіть от дверка цілесенька, що як не дивно, все гарно збережено. Так, тут також, ну тут, як я казав, арочка фарбована, і розтонували його доверху, я так розумію, що лаком. Прибором перевіряли, ніякої шпаклі, нічого немає. Так, ну, в принципі, я думаю, тут ще якась наклеєчка оригінальна зберіглась. По вигляду, я думаю, зрозуміло. Хоч автомобіль білий, але видно, як він переливається, весь блистить. От тут так само видно. Йдемо по салону. Так. Одразу подивимося, що у нас тут проклеєні порожки. Пол все як новесеньке. Тільки перетягнув салон, буквально салону 2 тижні. Ну, можна трошки менше. Все новесеньке. Двохдінова здорова магнітола, 10-дюймова з камерою заднього ходу. Цього разу поекспериментував, також перетягнув оцю ручку коричневий. Скажіть, кому там подобається, не подобається. І руль також коричнево-чорний. Зараз з іншої сторони покажу. Стеля чорна. Вигляд звідси. Ну, тут, в принципі, залишилось від попереднього власника. Це тільки оправа вікон чорна. До речі, видно, що вона там як нова. І отут я застеляв, ще коври дошивав і під коврами ковролін. Ну, він, в принципі, реально як новий. Але все одно краще, щоб були коврики, тому що він може дуже швидко зноситися. Тут також коври. Пол гарний. Автомобіль 9-місний, категорія Б, нічого не потрібно змінювати. Останнім часом шию тільки такі салони, багатьом людям подобається, тому і так. От такий ще тут вигляд. Ну, все новеньке. Ззаду ще навіть ніхто не сидів. Стеля чорна і спереду, і ззаду. Це сидіння віддвігається вперед, і тоді можна легко заходити заднім пасажирам. Зараз так зроблено, щоб було зручно ось тим пасажирам, щоб заходиш взагалі без проблем. Тут також, до речі, проклеєно. Дверки легесенько закриваються. Навіть оця рамочка ціленька. Зазвичай я підкрашую дуже часто їх. Так, вигляд ззаду. Тут, в принципі, все як новеньке. Оце також лишилось від попереднього власника. Ну і пол. Дивимося, він тут реально як новий. Але з коврами, я думаю, прикольніше. Тим більше така оранжева водочка. Там знизу можна поставити якісь ключики. Ось такий вигляд звідси. В принципі, сидіння демонтується не швидко, але демонтується. Там вони на кріпленнях піднімається оця заглушечка і там ззаду видно. Так, ось такий вигляд назаду. Шторки кругом. Так, ще дах. Дах брудний, але цілий.
Бампер також ціленький. Глухенько все закривається. Єдине, що це дребіжить. Ну, це вже по бажанню. Тут такі рамки були, я їх не міняв. Комусь подобається такий хром, скажімо так. Є маленький бручосик тут, ну таке не глобальне. В принципі, майже не видно. Ну і може десь там по машині якісь невеличкі ямки, ну такого, як бачите, вроді би близько знімаю і особо не видно. Так, електросклопідйомники, електродзеркала, віконечка у нас троєчки, це чистий 13-й рік. Ну, тут все новенький салон, як кажуть, все дуже гарно. Руль коричнево-чорний, також мені подобається, прикольно. І він на відчуття дуже приємний. Ну і в принципі все, думаю. Так, тут такий пол, педальки оригінальні, не змінені. Тут у нас вивели, включаються туманки. Такий вигляд моторного відсіку. От ще, до речі, прошу звернути увагу, от деколи буває, що ржавчинки навіть на моторі є. Тут взагалі все ідеалі. Там видно ЄЖР, сажевий, все це. Ну, сажевий не видно, ЄЖР видно, що підключений. Все чистенько, все гарно. Бочонок також оригінальний, чистенький. Тут все добре, зараз ще заведу. Під капотом також ціле, ржавчин немає. Так, ще продемонструю зараз камеру. От запускається магнітола. І от задню передачу включили, і одразу світить камера. Виключили і все окей. Так, маселко в нас без двох поділочок, це норма. По розходу зараз в місті я їздив 7,8 по місту. Приємний розхід. Працює відмінно. Тут все світить. Тут, до речі, вивели такий під USB зарядочку. Ну, можна там вставляти. І показує, так розумію, заряд акумулятора. Ну і там також під USB є вихід. Так. Засвічу все, покажемо, що все працює. От у нас світять леди. Ну і туманочки. Рівнесенька робота мотора. Я думаю, тут одразу чути. Сигнал, до речі, ще якийсь стоїть такий прикольний. Так, ось так у нас це все світить. Дуже гарне авто. Кого цікавить, телефонуйте. Можливий пригін автомобіля у ваш регіон, можливий обмін, ну і багато різних варіантів. Кого цікавить, будь ласка, телефонуйте. Ціна на автомобіль буде під відео і номер телефону також буде під відео. До зустрічі!